Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт! А я, як завжди, нагадаю, що наш такий міні-подкаст базується на інформаційному бюлетені, який ми публікуємо, розсилаємо, просимо ознайомитися раз на місяць, де якраз збираємо найактуальніші новини, які стосуються внутрішньо переміщених осіб. І тому сьогодні ми розкажемо вам все, що самі знаємо, всі новини, події, анонси, які сталися в березні місяці.
Ми розкажемо про те, на що варто звернути увагу. І розпочнемо ми із стратегічних рішень. Раді повідомити, що 20 березня 2025 року набрала постанова 299 чинності. Це постанова, яка стосується спрощення виплати пенсії внутрішньо переміщеним особам, громадянам, які тимчасово проживають за кордоном та в окупації. Відтепер, відповідно до змін по цій постанові, умова виплати пенсії внутрішньо переміщеним особам виключно через Ощадбанк скасована. Окрім того, особам, які виїхали з тимчасово окупованої території та проживають на підконтрольній території України, для отримання пенсії більше не потрібно отримувати довідку про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. Для того, щоб отримувати пенсію, потрібно проходити фізичну ідентифікацію щорічно до 31 грудня кожного календарного року. Звісно, у випадку непроходження ідентифікації з 1 січня наступного року пенсії будуть нараховуватись, проте не виплачуватись. Також цією постановою визначається порядок поновлення пенсії, яка була припинена у зв'язку з непроходженням фізичної ідентифікації.
І тут я можу сказати тільки ура, бо ця тематика, зміна цих норм, які стосувалися особливо гостро внутрішньо переміщених осіб, які мали факт переміщення з 2014 року, про те, що тепер люди можуть самостійно обирати банк, в якому обслуговуватися, наприклад. Да? Бо я пам'ятаю, ще до 2022 року, до повномасштабного вторгнення, ми розмовляли з багатьма людьми, які вже отримували пенсію, і ніхто не міг зрозуміти, в чому питання, чому вони мають отримувати, там, обслуговуватися тільки в Ощадбанку. Для них це було дуже незручно. Я тут не хочу робити там рекламу чи антирекламу Ощадбанку.
Структури різні, сервіси різні, для когось цей банк підходить, для когось ні. Але дійсно тут ця справедливість, що людей не загнали в якусь одну структуру і не дають можливості скористатися іншою. Тому що якраз ми всі знаємо, що коли немає цієї такої ринкової конкуренції, то і, скажімо так, рівень послуги так, самої і обслуговування теж може змінюватися, тому що всі знають, що внутрішньо переміщена особа раніше не змогла би піти в інший банк отримувати цю пенсію. Тому чудово, що нарешті це все змінилося. Наша організація, окремі люди з нашої організації займалися цим питанням там, з початку створення нас як організації, інші наші партнери з коаліції багато-багато років говорили про це. Нарешті це сталося, тому ми дійсно зробили, до речі, серію картинок, інфографік на цю тематику і будемо проводити ось-ось 16 квітня. <laughs> Тут, щоб з датою не сплутати, бо ми до цього з командою зараз щось місяці плутаємо, то у нас березень, то квітень, то травень. Ні, вебінар буде в нас 16 квітня на 16:00, де якраз Олеся більш детально розповість про всю цю постанову, що змінилося, як це все має працювати. Ми випустили серію інфографік на цю тематику, ви можете знайти ці картинки, цю інформацію в нас в соціальних мережах і на сайті, в бюлетені це буде. І ми сподіваємося, що застосування цієї норми, да, яка буде стосуватися, що людина зможе перейти в інший банк, що людина дійсно, їй потрібно буде тільки раз на рік проходити ідентифікацію і не будуть там припиняти виплати, якщо щось. Тобто ми також зараз слідкуємо за тим, як це все буде реалізовуватися на практиці. Якщо раптом, до речі, у вас будуть якісь проблеми з застосуванням цієї постанови, цих нових правил, то також пишіть. Або навпаки, якщо все пройде чудово, добре, також напишіть про те, що все працює, бо ми, якщо раптом щось не те, ми будемо комунікувати з Пенсійним фондом, з Міністерством соціальної політики. А якщо все чудово, ми будемо казати, що вони молодці і все зробили правильно.
І вже зараз у нас на сайті є невеличкий інформаційний матеріал по цій постанові, тобто ми описали основні умови, які наразі прийняті, на які особливості потрібно звернути увагу пенсіонерам, які проживають на тимчасово окупованій території, як проводиться ідентифікація для пенсіонерів, які тимчасово проживають за кордоном. З цим матеріалом вже можна ознайомитися. Ну і, звісно, да, більш детально по всім нормам, в тому числі, що таке фізична ідентифікація, ми поговоримо 16 квітня.
І від стратегічних рішень ми перейдемо, звісно, до працевлаштування. Ми хочемо нагадати про таку прекрасну програму, яка реалізується наразі в Україні, і стосується вона працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. За кожного співробітника внутрішньо переміщеної особи держава виплачує компенсацію 8 тисяч гривень. Станом на поточну дату вже 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб працевлаштовані з початку 2025 року. Загальна тривалість виплати такої компенсації складає 3 місяці, проте, якщо працевлаштовується внутрішньо переміщена особа з інвалідністю, то строк виплати такої компенсації складає півроку.
І, до речі, можу сказати, що ми не моніторили прямо кількісно, да, як ця програма працює, не робили таких кількісних опитувань, але проводили фокус-групові дослідження, і декілька людей, внутрішньо переміщених осіб, ділилися досвідом, що вони безпосередньо були учасницями, так, це були жінки, учасницями цієї програми, тобто вони працевлаштувалися на роботу, і роботодавець отримував цю компенсацію, і що все пройшло, в принципі, нормально, всі були зацікавлені, це була така підтримка в роботі, що вони, наскільки я пам'ятаю, що вони там попрацювали не 3 місяці. Ну, тобто тут теж варто зважати і для людей, які беруть на роботу внутрішньо переміщених осіб, що це не має бути історія, що ви взяли людину на 3 місяці або на півроку, да, якщо це людина з інвалідністю, і потім звільняєте, да, бо перестаєте отримувати виплати. Ні, це питання про таку підтримку там, перші часи, особливо якщо людина, наприклад, змінює якусь професію, свій профіль, і ці 3 місяці для такої адаптації, щоб людина потім могла працювати абсолютно, там, не знаю, або повний день, або виконувати всі обов'язки, да, по роботі, якраз цей термін підтримки від держави. Тому є такі окремі відгуки, які кажуть, що ця програма нормально працює. Знову ж таки, не знаю, якщо ні, раптом пишіть нам, залишайте свої відгуки про цю програму, але якщо ви про неї не чули, то зверніть увагу і навіть самі ж пропонуйте роботодавцям скористатися цією програмою, бо часто дійсно внутрішньо переміщені особи знають, роботодавці ні, тому у вас є можливість запропонувати податися на програму і отримати таку підтримку, і мені здається, зараз для бізнесу вона теж важлива.
Тим паче, влаштовуючи внутрішньо переміщену особу з інвалідністю, можна об'єднати декілька державних програм, адже держава компенсує в тому числі і виплати, витрати, які були пов'язані із облаштуванням робочого місця для особи з інвалідністю.
Облаштування.
Тому тут можна поєднувати програми, і дійсно це буде допомога і роботодавцю, і внутрішньо переміщеним особам в інтеграції та в адаптації на новому місці.
І ця чарівна сума 8 тисяч гривень, вона поступово <laughs> мігрує до іншої програми, оскільки приблизно ж таку саму суму можна отримати, скориставшись такою послугою, яку пропонує теж держава, муніципальна няня. Теж станом на поточну дату відомо, що 2017 родин вже отримали цю послугу, вони користуються цією послугою і, відповідно, отримують компенсацію. Право на послугу муніципальна няня мають внутрішньо переміщені особи та особи, які разом з дітьми проживають на територіях, де неможливо забезпечити функціонування закладів дошкільної освіти. Про програму «Муніципальна няня» ми теж дуже багато писали. У нас є інформаційні матеріали на сайті, можна ознайомитися, які дітки підпадають під цю категорію, які батьки можуть звернутися за отриманням цієї послуги. Окрім того, є інформація про те, хто може бути муніципальною нянею. В 2024 році відбулися великі зміни до постанови, які дозволили розширити перелік і отримувачів, і тих, хто може надавати послугу муніципальної няні. Тому заходьте, читайте у нас на сайті інформацію про цю послугу і, звісно ж, користуйтеся.
Тут вже майже мені нема чого додати. Єдине скажу, що дійсно ця програма вже досить давно існує, і внутрішньо переміщені особи як категорія, які можуть скористатися теж вже, не знаю, мені здається, більше півроку. Олеся сказала про кількість дітей, які, верніше родин, дітей 2433 в програмі. Але для України, давайте чесно, це не така велика кількість. Тому я тут пропоную, що якщо ви знаєте родини, яка б ця програма допомогла, тому що зрозуміло, що зараз Міністерство соціальної політики намагається людей спонукати йти працювати, давати можливість людям звільняти час і працевлаштовуватися. Це одна з таких, як цілей, да, таких програм. І тут можна тільки сказати, що спробуйте, дізнайтесь про цю програму. Якщо ви знаєте родини, які можуть зацікавитися такою послугою, то передайте цю інформацію, тому що теж, мені здається, така кількість, ніби з однієї сторони не мала, але з іншої сторони і не надто велика, а сама програма непогана. Тому тут важливо інформувати про неї і поширювати інформацію серед цільових аудиторій. Що в нас далі?
Далі ми хочемо звернути увагу на освіту і нагадати, що закінчився перший етап реєстрації на участь у національному мультипредметному тесті. Перший етап вже закінчився, проте буде додаткова реєстрація, і триватиме вона з 9 травня по 14 травня 2025 року.
Для того, щоб зареєструватися, потрібно створити персональний кабінет на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти. І, власне кажучи, протягом ось цього реєстраційного додаткового етапу потрібно автоматично за допомогою, ну тобто як створюється сам персональний цей кабінет, за допомогою застосунку «Дія», ну або можна самостійно заповнити реєстраційну форму. Крім того, Український центр оцінювання якості освіти просить наших українців, які знаходяться за кордоном, звернути увагу, що вони потребують допомогу. Якщо в червні, в липні у когось буде можливість допомогти із приміщеннями для проведення національного мультипредметного тесту, прохання звернутися до Українського центру оцінювання якості освіти. Більш детальна інформація є в нашому бюлетні. За посиланням можна ознайомитися і, власне кажучи, це буде така суттєва допомога нашим учням, які знаходяться за кордоном.
Ну, я би тут ще пропонувала дійсно користуватися сайтом Міністерства освіти і науки в більшій <laughs> мірі, та, тому що я уявляю, зараз я Олеся розказувала про цю новину, і я подумала, дійсно вже квітень місяць, і я згадала там енну кількість років тому, і всі ці вступні і випускні іспити, екзамени, вступи, і як це для молоді нервово і стресово. А в часи війни, переміщення, проживання за кордоном, це все такий подвійний стрес для молоді, для батьків, які займаються також питаннями майбутнього своєї дитини. Тому дійсно це дуже така зараз почався сезон теми вступу у заклади освіти, тому я 100% пропоную користуватися сайтом Міністерства освіти і науки, користуватися сайтом тих закладів освіти, які ви плануєте вступати. І також ще хочу таку маленьку ремарку зробити, що однією з наших таких, можливо, не основних тем, але ми часто долучаємося до наших колег-партнерів щодо освіти молоді, яка проживає на тимчасово окупованих територіях. І це теж для них ще більше виклик для цієї молоді, яка з певних причин залишається проживати в окупації, але пов'язує своє майбутнє з вільною Україною, з підконтрольною територією і хоче вступити в заклади освіти, які знаходяться не на тимчасово окупованих територіях. І тут я просто теж хочу сказати, що рекомендую звертатися до наших колег, це до Центру громадянської просвіти «Альменда», до організації «Схід СОС», тому що вони консультують, і «Донбас СОС» на гарячій лінії, вони консультують щодо теж алгоритмів вступу, тих квот, які наразі існують, і взагалі процесу цього механізму. Тому так, розпочався такий сезон вступний. Я думаю, що в майбутніх подкастах і бюлетнях ми ще будемо писати і говорити про різні нюанси, аспекти вступних кампаній, як для ВПО, так і для дітей, які проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях.
Звісно, як тільки у нас буде з'являтися нова інформація, ми одразу будемо її оприлюднювати. І від освіти ми хочемо перейти до подачі заяв про спричинену збройною агресією Російської Федерації шкоду. Ми знаємо прекрасно, що існує міжнародний реєстр збитків, куди ми можемо подавати інформацію про ту шкоду, яка була спричинена внаслідок збройної агресії. Була доступна невелика кількість заяв, проте з 19 березня 2025 року кількість заяв збільшилася ще на 6, і тепер категорій, так, ще на 6 категорій.
Категорії, не заяв, а категорії.
Ось, і тепер можна звернутися українцям із такими категоріями, як серйозні тілесні ушкодження, сексуальне насильство, катування або нелюдські чи такі, що принижують гідність, види поводження або покарання, позбавлення волі, примусова праця або служба, а також вимушене внутрішнє переміщення. На жаль, реєстр поки що фіксує ту шкоду, яка була спричинена з 24 лютого 2022 року, проте повідомляти потрібно. Особливу увагу хочемо звернути з приводу внутрішнього переміщення. Тут при подачі заяви неважливо, чи є у вас статус внутрішньо переміщеної особи, верніше, чи є у вас довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, отримана в Україні. Достатньо самого факту внутрішнього переміщення.
Ми про цей реєстр неодноразово вже говорили, і треба говорити, бо спілкуючись з внутрішньо переміщеними особами, які не мають стосунку до громадської діяльності, організації, правозахисту, часто не знають, не бачили таких новин щодо такого реєстру. Тому, будь ласка, я сьогодні як такий агітатор, передавайте інформацію, реально. Це вже в мене, напевно, четвертий чи якийсь заклик. Але це теж важливо і краще зафіксувати, подати заявку, тим паче, що тепер дійсно відкрилася категорія, яка стосується внутрішнього переміщення, вимушеного переміщення. І хочу додати, що, звичайно, це автоматично не означає, що ви подаєте таку заяву і там через за місяць, два чи півроку вам буде відшкодування. На жаль, поки такої інформації немає, щоб точно розуміти, що ось ви подали заявку, є якийсь обрахунок і вам сплатили певну, не знаю, матеріальне, да, відшкодування. Поки ні, але навіть розуміючи, що через місяць, через два цього не буде, краще подати, тому що, по-перше, міжнародна спільнота бачить об'єми тієї шкоди, яка завдала Росія для людей, для держави нашої. А по-друге, все рівно це в перспективі для того, щоб відшкодовувати. Тому краще, якщо у вас є можливість, є бажання, то подайте цю заяву і зайвим це не буде, якщо ви підпадаєте під якусь із цих категорій. По новинам, здається, все, що ми хотіли розказати.
По основним так, решту новин є в нашому бюлетні і бажано їх прочитати, ознайомитися з ними, оскільки вони корисні і можуть бути використані в поточному житті. Раптом комусь це знадобиться.
Ну, да, це така замануха <laughs> перейти до нас на сайт і прочитати, подивитися бюлетень. Особливо нам приємно, коли ви даєте відгуки і користуєтеся матеріалами, які ми безпосередньо розробляємо, та не просто даємо новини, а те, що створено нашими руцями і, зокрема, руцями Олександра, <laughs> які створюють ці матеріали. І в цей раз у нас є певні заяви, позиції і записи вебінару, які проводили Олеся з Тетяною щодо субсидії на оренду житла минулий. Це аналітичний звіт. До речі, можливо, вам буде цікаво аналітичний звіт. Ми проводили фокус-групові дослідження щодо інтеграції внутрішньо переміщених осіб в приймаючих громадах, так сказати, рівень 2025 року. Можна так назвати, бо ми кожного року проводимо певний такий зріз. Ось, і є результати, якщо вам цікаво, можете почитати. І, звичайно, інші інформаційні матеріали, ми намагаємося робити їх різними, цікавими і доступними. І, звичайно, підписуйтесь на наші соціальні мережі, це Facebook-сторінка, це Instagram-сторінка, це YouTube-канал. Звичайно, зараз там, можливо, менше у нас матеріалів, але, тим не менш, є що подивитися. І підписуйтесь на розсилку електронної пошти, бо там ми розсилаємо, по-перше, бюлетень інформаційний, по-друге, різні анонси наших заходів і подій, і таких ключових, дуже важливих змін в законодавстві, які стаються. Тому всім гарної весни!
І до наступного місяця.
Впливовий подкаст.